Всім привіт, це я, Саня. Можливо, мене може хтось знати по нашумівшій справі з селом, з маньяком. Я поїхав одного разу в село, в будинок, який мені передав дідусь в спадщину, і там, в тому селі, був маньяк. І який зараз за мною охотиться. Так, тут недавно в мене була поліція, мені скрізь поставили жалюзі, камери, тому що один із жителів мого міста сказав, що він бачив цього маньяка в нашому місті, і це мене достатньо лякає, тому що він 100% знає, де я живу, і поліція мене намагається захистити. Зараз його досі не можуть ніхто знайти, і це мене досить лякає. Якось, знаєте, навіть страшно жити. Зараз я знаходжусь в своїй кімнаті, зараз така дощова погода, настрій упав, і я вирішив записати для вас знову відео, що я живий, <laughs> як би це так не звучало. Зараз я хочу показати свій будинок, як мене захистила поліція. Ну що ж, ходімо. Моя кімната знаходиться на другому поверсі, бачите, тут є жалюзі, але не вскрізь я ще їх поставив. Зараз ми на другому поверсі, отут у мене знаходиться ванна. Ось так тут темно, ну, в принципі, я думаю, ванна це не цікаво. Ідемо далі. Далі тут у мене східці, сходимо, і тут у мене зала. Бачите, в залі нема жалюзів, тому що ще я не докупив. Так, ось такі ось справи, ось моя зала, телевізор, книжечки. Ну, маленька така зала. Ідемо далі в кухню. На цьому місці закінчилася наша історія із маньяком, тому що отут я попрощався з вами і все, на тому історія закінчилась. Але я думаю, що ні. Тому що, бачите, поліція каже, що він в нашому місті і, знову ж повторюсь, це мене досить лякає. Добре, йдемо далі. Далі ось тут у нас вхід в мій будинок. Тут у мене гардероб ось такий, тут шкафи, там де одяг і так далі. Йдемо, йдемо, йдемо. І тут у мене гараж. Але так як в мене машини нема, то тут у мене знаходиться просто такий Гараж пустий, якийсь хлам, ящики, телевізор старий, який я поміняв на новий, в той, що в залі. І тут ось у мене така установка, там, де я можу дивитися записи з камер. Так, я вам покажу, у мене є камери, які встановила поліція на дворі. Думаю, тут нічого такого особливо дивитися нема, просто установка тут, там, де я можу дивитися записи з камер, і все. Ідемо, в принципі, можна на двір, але так не хочу, тому що там дощ іде. Ну, все-таки хочу вам показати. Так, ідемо на двір. Зараз вам покажу. Блін, точно, дверку я не закрив. Оце я, звісно, трошки забув. Хоча дверку треба обов'язково закривати. Ну що ж, виходимо на двір. Тут у мене такий, як це назвати, поріжечок. Тут є ось місця там, де посидіти. І такий у нас класний тут район. Ніби такий класний район, уютненький, такі дома, добрі сусіди, але все одно страшно. Ще й погода портить трішки настрій. Тут мені поліція установила ось такий ось ключ сюди вставляти, щоб виходити і заходити в мій двір. Ось тут такий величезний забор. Ну, в принципі, він в усіх сусідів мій такий, але тут ось установив я отакий вхід. Ну, не я, а поліція. Блін, дощ трішки, давайте трішки швидше. Тут ось вообще були ворота, але я їх закрив, тому що вони мені не потрібні. Цього. Машини в мене нема. Блін, зайду трішки, бо я намокну, ще й захворію, не дай Бог. Так, добре, давайте все-таки швиденько зараз вам покажу. Тут ось в мене по всьому периметру камери. В принципі, і там он там камери, і ззаді камери. Давайте я буду заходити в хату, бо дощ цей зовсім неприємно під ним мокнути. Все, заходимо в хату. Зараз також схожу, ще візьму ключі, щоб закрити замок. Тому що ситуація достатньо страшна. Добре, зараз піду візьму ключ, закрию дверку і будемо щось далі робити. Я нікого не чекав, але хтось стукає в дверку. Щось мене це лякає, ніби ж я нікого не чекаю, хто це може бути. Треба зараз... Не дай Бог, це він. Блін, щось я починаю боятися йти на низ, може зовсім таки не відкривати. Ні, таки я зараз тихесенько пройду в гараж і подивлюся по камерам. Може, це поліцейський? Хоча не повинно бути, щоб він приїжджав. Добре, зараз схожу, подивлюся камери. Так, ну що ж, давайте зараз подивимось, але щось я боюся.
Ну що ж, там ніби хтось в синьому одязі. Буду надіятися, що це поліцейський. А може, це маньяк, просто він переодягнувся? Може, все-таки не потрібно відкривати дверку? Але якщо це поліція, хоч вона й не должна була приїжджати, може, просто приїхала подивитися, чи все добре. Все-таки, я думаю, може не відкривати. Чи ризикнути і відкрити. Добре, я все-таки відкрию, зараз подивлюся в жалюзі. Ні, тут нічого не видно. Все-таки треба відкривати. Ну що ж, ключ десь в мене був. Так. Все. Відкрив. О, доброго дня.
Доброго дня, чому ви так довго не виходили?
Та я просто забоявся, що це маньяк, і поки подивився камери і все-таки вирішив відкрити. На камерах нічого не видно. Ну, я бачив, що хтось в синьому одязі, але все-таки боявся відкривати.
Зрозумів, з вами все добре, нічого дивного не бачили.
Та ні, все добре, ніби поки що немає інформації щодо маньяку.
Ні, поки що ніякої інформації немає. Дуже багато поліцейських його шукає і в місті, і в лісах, і в полях, де тільки можна. Але все-таки сьогодні вже нікому не відкривайте.
Добре, зрозумів. Ви, якщо що, мене повідомляйте, просто трошки мені страшно все-таки.
Добре, я вас розумію. Якщо що, то мій номер телефону у вас є. Нікому не відкривайте і гарного вам дня. До побачення.
Все, до побачення. Гарного вам дня. Ось така ситуація. Зовсім мені це не подобається. Зараз подивлюсь вікна, чи нікого немає. Ну, <laughs> ніби нікого не видно. Фух, щось ще мені страшніше стало, тому що інформації по ньому немає. Я не розумію, як його не можуть знайти. Якщо він каже, що його шукає багато поліцейських, як треба так сховатися, що його не можуть знайти? Я не розумію. Зараз піду в свою кімнату, чимось займуся, бо якщо сидіти і нічого не робити, то це просто можна здуріти. Зараз скрізь позакриваю жалюзі. І піду подивлюся, може, якісь відео, тому що щось мені зовсім страшно. Ну добре, зараз піду в свою кімнату.
І сяду, подивлюся якісь відео і позакриваю жалюзі. Так, ну що ж, уже ніч, вирішив включити камеру, щоб вже підсумувати цей день і його завершити, тому що я буду вести як свій блог. Кожен день буду записувати і щось цікаве вставляти. Ось зараз покажу ще вже ніч. І зараз, напевно, піду помиюся і буду лягати спати. О, хтось телефонує. Може, це маньяк? Може, не брати трубку краще? Боже, в мене вже як параноя. Все, беру трубку і, Саньок, успокойся вже. Так, алло.
Добрий вечір. Вибачте, якщо розбудив, це я поліцейський. Я сьогодні до вас заїжджав днем. У нас є інформація про маньяка.
Так, звісно, кажіть, його вже спіймали? Його вже спіймали?
Ні, на жаль, його не спіймали, але наша поліція його бачила в наших лісах.
Так, а як? Чому не спіймали? Ви ж його вже бачили, ви ж його повинні вже були спіймати.
Так сталося, що він десь сховався в лісі, але зараз дуже багато поліцейських його в лісі шукає, аж 30 чоловік приблизно. І тому, я думаю, довго він там не протягнеться. Я думаю, його швидко спіймають. Але в нас вже є 100% інформація, що він в лісі, і так вже його буде легше знайти.
Добре, зрозумів. Найдіть його, будь ласка, і тільки знайдете, зателефонуйте мені. Я буду дуже вдячний.
Добре, зрозумів. Все, на добраніч.
Все, дякую вам, що повідомили, на добраніч. Ну що ж, якась така ситуація. Він в наших лісах, і ці ліса достатньо близько до нашого району. Вони ось це мій дім, а вони в отій стороні. Надіюсь, що його знайдуть. Уже, якщо чесно, трішки стало спокійніше. Зараз піду помиюся, навіть настрій появився. Зараз піду помиюся і буду лягати спати. Надіюсь, що ніч пройде добре. Ну що ж, доброго ранку, ніч минула спокійно, і я цьому дуже радий. І сьогодні в мене буде достатньо цікавий день. Мене мої друзі позвали на вечірку. І я вважаю, що це гарна ідея, щоб розвіятись мені, тому що я вже так накрутив себе в цій ситуації з маньяком, і Це гарна ідея поїхати відпочити. І тому зараз я збираюся, беру речі потрібні, закриваю все гарно, закриваю будинок, камери включені, все включене. Боже, який я вже параноїк просто. Все, Саньок, зібрався і поїхав, хвати оцього. Все, добре, я збираюся і їду до своїх друзів, може, там і включуся. Так, ну що ж, ми вже з друзями відпочиваємо і просто подивіться, в якому ми красивому місці. Я трішки відійшов від друзів, щоб записати для вас трошки матеріалу. Подивіться, як тут красиво. Ось такі якісь штучні озерця, таке озерце, ставочок. Тут ще пощастило небагато людей, тільки отам ще трішки є, ну туди ми не йтимемо. І це достатньо класна ідея була сюди виїхати, тому що вже трішки я відволікся, класно так сидимо. Класно, давно я такого не відчував. Ну що ж, буду вже йти до друзів, бо якось я так відійшов не дуже добре. Ну все, виключаюся, потім ще, коли вже приїду, включусь. Так, все, пока, дякую, що позвали, дзвоніть, пишіть, давайте ще колись так зустрінемось. Ну що ж, мене вже друзі підвезли, зараз тут трішки пройтися і вже дойду до свого будинку. Класно посиділи, мені сподобалось, відволікся так від цієї всієї ситуації. І ось вже й мій будинок. Ну що ж, доходимо. Зараз відкриваємо ці всі дверки. Так. Все, можна відкривати. Заходимо і зараз будемо відпочивати. Так, саме головне тепер закрив і... Мов хату. А що? Що тут відбувалось? Чому в мене вікно розбите? Що там за розгром такий в хаті? Що? Треба дзвонити в поліцію, але... Так. Все, відкрив, заходимо. Що тут відбувалося? Тут хтось був камнем. Камнем розбили вікно. Це так само, як було в селі. В тому, що я був, мені також спочатку камнем розбили вікно. Тут маньяк? Тут... Виходь! Виходь! Я щас дзвоню в поліцію, тікаю краще. Боже, куди тікай? Може, він прийшов і пішов, але це достатньо тупо з його сторони. Що тут? Що тут відбувалось?
Що тут було? Що? Навіщо? Навіщо ти це зробив, якщо ти тут? Так, треба швидко взяти ніж. Все, ніж взяв. Краще б ти звідси тікав, у мене ніж. Боже, як це тупо звучить. Може, в нього пістолет, а в мене ніж. Божечки, навіщо ж це було таке робити? Це що, кров? Це що, кров? Так, це кров. І написано помре. Як помре? Пішліть швидко на другий поверх, може, тут нікого нема, давайте швиденько провіримо. А чому тут світло то включене, я ж його виключав. Блін. Цього мені ще не хватало. Поліція ж, він вже ж в лісі а може і це й не він. Давайте швиденько йти в кімнату свою, тут безпечніше, я думаю. Так, тут його нема. Все, треба швидко дзвонити поліцію і їх чекати. Блін, в мене дверки не закриваються, може чимсь їх підперти. А чим тут їх підпреш? Все, треба дзвонити поліції. Так, все, добре, я вас чекаю. Все, я позвонив поліції, вони кажуть, що їдуть, але кажуть, що це не повинен бути маньяк, тому що з лісу ніхто не виходив, по всьому периметру стояла поліція. Але я все-таки впевнений, що це маньяк. Мені сказали подивитися камери, але мені так страшно йти на перший поверх. Можна сховатися на горищі. Я недавно просто купив цей будинок, і я ні разу ще на горищі не був. А може, він на горищі? Може. Давайте зараз я, напевно, щас тихенько буду розмовляти, якщо він у моєму будинку. Я зараз швиденько побіжу в свій гараж і подивлюся записи з камер. І на рахунок раз, два, три я швидко біжу. Раз, два, три! Так, все, я тут. Зараз буду дивитися записи в камер. Може, я побачу, хто це. Це зовсім щось незрозуміло. У мене жодна камера не працює. Вони в один момент у 8 годині вечора всі перестали працювати. Як це так відбулося? Що це відбувається то? Я зараз швидко біжу на горище, тихенько буду розмовляти. Надіюсь, що там нікого нема, і сижу там до приїзду поліції. Фух, скоріше б вона приїхала. Так, все, я на горищі. Ніж. Да я його... Я потеряв свій ніж.
Без ножа ще стає страшніше, але надіюсь, що він мені не знадобиться. І просто подивіться, який красивий вид, а яка некрасива обстановка в моєму домі, можливо, маньяк. І давайте швиденько заховаємось. Я ще ні разу в цьому підвалі не був. Подивіться, павутина, навіть боксерська груша є. Давайте кудись сховаємось, можливо, сюди і сидимо до приїзду поліції. Хтось стріляє. О, поліція під'їжджає. Що? Вікно хтось розбив. Вистріл! Що там відбувається? Давайте, давайте спускатися, там щось відбувається. Хтось вікно мені розбив і вистріли. Спускаємось. Так, все, я зліз. Поліція! Швидко сюди, в моєму домі хтось є. Так, я ніби чув звук розбиття стекла, а вікна всі цілі. Швидко сюди заходьте. Так, тут нікого нема. Нікого. А!